О, нарешті ви тут, бо я вже сорок четверте горня чаю п'ю, поки вас чекаю. Але я радий вас бачити. На чому ми зупинились минулого разу? На тому, що Чарльз Дарвін в основу своєї теорії походження видів поклав процеси селекції та гібридизації. І з цим пов'язаний один прикол. Який? Ах, далеко до дошки йти, давайте тут розбиратись. Так от, перш ніж висунути свою теорію походження видів, яка пропонує макроеволюцію, Чарльз дуже добре дослідив мікроеволюцію у вигляді селекції та гібридизації вже існуючих видів. Перш ніж продовжити, давайте собі нагадаємо в інфодовідці, що таке селекція.
Селекція походить від латинського selectio – вибір або добір. Так стали називати науку про методи створення сортів рослин та порід тварин з потрібними людині властивостями, які покращують у рослин і тварин якість, стійкість до хвороб, шкідників та несприятливих кліматичних умов, урожайність, плодючість та продуктивність.
Отже, добре розуміючись на процесах відбору і виведення тварин, Дарвіну прийшла геніально прикольна ідея.
А що, якщо у природі також існує подібний процес відбору? Тільки не штучний, яким керує людина, а всемогутня еволюція. І що, якщо цей природний добір вивів всі види тварин і рослин? І я назву його природний добір. Що, грім серед ясного неба?
Поки Чарльз думав, я в міру моїх художніх здібностей накидав ілюстрацію того, що він намутив. Це є біблійна схема появи живих істот. Згідно неї, Бог в п'ятий та шостий день відразу створив основні види риб, птахів, плазунів, худоби, диких тварин, ну, звісно, улюблених Дарвіном жучків, червачків та метеличків, ну і першу пару людей. Далі вони плодились і розмножувались, і в рамках своїх видів змінювались в процесі мікроеволюції. Хвиляста лінія – це потоп, після якого почалась нова хвиля розвитку живих істот. Що зробив Дарвін? Ось це. Тобто одномоментне паралельне створення видів він запропонував розглядати як процес походження видів, коли завдяки виживанню, пристосуванню та добору один вид тварин перетворюється в інші види тварин.
І оскільки з цієї схеми надприродній вплив дія Бога виключена, він запропонував розтягнути цей процес на мільйони років. Так з'явилось знамените еволюційне дерево Дарвіна, яке спочатку в його рукописі виглядало ось так. Він недвозначно називав його деревом життя. Такий собі малюночок. Я малюю краще. Але ось його послідовник і соратник Геккель намалював його набагато краще. Ось так воно війшло в історію як перша ікона дарвінізму. Таке собі видотворяще дерево. А тепер головне, які у Чарльза були для цього всього докази. Зараз розкажу. І не тільки розкажу, а й покажу. Коли ми плавали на біглі навколо світу, ми потрапили на Галапагоські острови. Ой, не потрапив. Ось тут. З дуже екзотичною флорою і фауною. Коли Чарльз досліджував ці острови, він виявив, ух ти, що фрінгілля Монтефрінгілля, по-простому в'юрки різновид зябликів, на різних островах, хуп, вау, демонструють різноманітні форми і розміри дзьобів, прилаштовані під різні типи харчування і життя. Чарльз припустив, що всі вони є нащадками первісної пари в'юрків і що саме природній добір відповідальний за їх відмінності. Я йому кажу: хоп! Чарльз, ну це ж нормальний процес пристосування оцього конкретного виду пташок до умов середовища і харчування. А він мені: так, але я прийшов до висновку, що організми можуть зазнавати невеликі зміни, пристосовуючись до мінливих умов середовища проживання за допомогою природнього добору. І передаючи ці зміни нащадкам, за кілька мільйонів років можуть перетворитись зовсім в інший вид організму. А я йому: Чарльз, ну ти нормальний! Ти береш мутаційні зміни одного виду істот, які відбулись за кілька сотень років, і мало того, що розтягуєш це на мільйони років, але й робиш це моделлю появи абсолютно різних видів істот. А він мені: Вай, це неможливо припустити, адже ми бачимо ці зміни у різних видів тварин. А я йому: Чарльз, я не знаю, що ти там видів, але це неможливо, тому що кожний вид організму має свій геном, в якому прописаний сценарій розвитку цього організму. Звісно, що в межах видів можуть бути зміни, але скільки б порід собак не виникало, вони залишаються видом собак. Ти ж селекціонер! Пш.
А Чарльз, як селекціонер, знав, що неможливо схрестити тварин різних родин і тим більше ряду. Можна схрестити тільки деякі види і той, який відносяться до одного роду. Наприклад, можна схрестити кобилу та віслюка, щоб отримати мула. Або вовка і собаку, щоб отримати вовкопса. Але, наприклад, кролика і зайця неможливо схрестити, хоч вони відносяться до одного виду. А головне, що знав Чарльз, що потомки схрещених видів є безплідними і не можуть передати свої мутації своїм нащадкам. Коротше, я йому кажу: Чарльз, ти як селекціонер знаєш, що неможливо схрестити вівцю та вовка, щоб отримати вівка, чи крокодила і бегемота, щоб отримати крокомота. Д Н К-код конкретного виду тварин цього не дозволяє. Чарльз подивився на мене довгим поглядом і спокійно запитав: що таке геном і Д Н К-код? О! І тут я зрозумів, що ляпнув про те, що ніхто в той час ще не знав і що буде відкрито та досліджено тільки через сімдесят років на початку двадцятого століття. Я боявся викликати ефект метелика. Тому тим більше я не міг йому розповісти, що в двадцять першому столітті професор зоології Прінстонського університету Пітер Грант за результатами більш як двадцятилітнього дослідження галапагоських в'юрків довів, що вони видозмінюються за дуже короткий час. А деякі з них набули первісного вигляду, коли повернулись до попереднього способу життя. Коротше кажучи, сперечались ми сперечались, але він чепився свою ідею, як один з п'ятдесяти чотирьох тисяч видів кліща. Хвіст однієї з п'ятисот видів, на тобі, на тобі, собак, на, на. І от з цією впертістю в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році вже відомий, поважний, з еволюційно сформованою бородою, п'ятдесятилітній Чарльз випускає цілу книгу про свою теорію, яка спричинила такий ефект, на який ні він, ніхто не сподівався. Хоча, можливо, десь там, в глибині своєї еволюційної душі,
Нарешті праця мого життя, в якій я об'єднав геологію, ботаніку, зоологію та антропологію, щоб довести, що природа пройшла еволюційний процес від простого до складного, від амеби до людини. Готова. Як же назвати книгу? Ем, Походження видів. Назва книги з двох слів? Ні, це якийсь моветон. Походження видів шляхом природного добору. Краще, але чогось не вистачає. О! Походження видів шляхом природного добору або збереження обраних видів у боротьбі за життя.
Чудово! Коротко, змістовно, дохідливо і бомбезно. Як тобі таке, Мойсей?
Причому тут Мойсей? А при тому, що ще до того, як стати професійним натуралістом, Чарльз, за бажанням батька, який хотів бачити сина англіканським священником, поступив на теологічний факультет християнського коледжу Кембриджського університету і став в десятці кращих студентів. Однак, захопившись матеріалізмом, він став скептиком і покинув навчання. До цього пізніше додалась його особиста трагедія, коли померла його кількарічна донечка. В результаті все його життя стало пошуком і формуванням альтернативної версії появи світу без участі і присутності Бога. Важливо розуміти, що Дарвін не придумав еволюцію. Еволюційні ідеї були вже й до нього, і він ними скористався. Головними серед них були такі: закони еволюційного нашарування пластів землі Ніколаса Стенно, класифікація рослинного і тваринного світу Карла фон Ліннея та закони відповідності еволюції флори та фауни пластам землі Томаса Гекслі. В своїй теорії Дарвін все це звів, доповнив своїми дослідженнями сфери селекції та гібридизації і нашпигував гіпотетичними припущеннями, де дуже часто логіка підміняється довгими, складними квітчастими міркуваннями. За допомогою цього він створив ідеологічну бомбу, заряджену відкритим і радикальним матеріалізмом, де очевидний дизайн пояснюється без дизайнера, а його творча діяльність заміняється таємничою і непояснювальною макроеволюцією. І коли ця ідеологічна бомба, книга походження видів, виходить, вона вибухає і виносить мозок майже всьому науковому світу, і не тільки науковому. І породжує своєрідну атеїстичну квазірелігію. Бо як ще можна назвати наукову теорію, у якої нема жодних доказів, але всі свято в неї вірять? Чарльз, ты наш антимоисей, который вывел нас из плена религии и Библии. Твоя книга «Происхождение видов» – это наша эволюционная книга бытия. Мы твои верные последователи, дарвинисты, которые идем, верные твоим заветам, в край, где царствуют законы естественного отбора, выживание сильнейших, и человек носит гордое имя обезьяны без шерсти. Да пребудет с нами сила эволюции.
А теперь откроем Писание Дарвина. На главе об определении продолжительности геологического времени по быстроте отложения осадков и размерам денудации. И прочтем первый абзац. Це, звісно, утровано, але не в випадку з Анатолем. Якщо все-таки розвіяти весь науковий туман, який напускається на цю теорію, то не залишиться нічого, крім умоглядної і недоведеної догми, згідно якої, парадоксально, смерть, боротьба, виживання і пристосування є необхідними елементами еволюції від найпростіших до найскладніших організмів, вершиною серед яких є, звісно, людство. Саме тому величезна кількість людей з радістю повірила в цю догму, тому що так прекрасно, коли над тобою немає творця, вседержителя і законодавця, якому прийдеться дати звіт, а є тільки сліпий, безцільний, без будь-якої мети і сенсу механізм еволюції. Але серед науковців були і притомні люди, наприклад, великий науковий авторитет свого часу Адам Седжвік, який, до речі, раніше навчав Дарвіна основам геології. В своєму листі до Дарвіна з приводу його походження видів Седжвік написав:
Я прочитав вашу книгу, і мене переповнював швидше біль, ніж радість. Деякі розділи я читав з великим захопленням, деякі змусили мене сміятися так, що я хапався за живіт від болю. Але були й такі, які я читав з повним жалем, тому що я вважаю вашу теорію абсолютно неправильною і жахливо шкідливою.
Це одна з найточніших в своїй лаконічності характеристик теорії Дарвіна, як щодо її змісту, так і щодо наслідків. Давайте спочатку про зміст. Наскільки сам Дарвін був впевнений у своїй теорії? Probably no.
Вірогідно? Ні. Так починався попередній розділ.
That's how the previous section started.
Можливо, це вже двадцять п'ять разів використовував.
Maybe mm, it has been used twenty-five times already. Uh, I assume this is more appropriate for the next paragraph.
Якщо припустити, це краще піде до наступного абзацу. О!
Ага. In my opinion.
На мою думку.
Uh-huh. За такою схемою Чарльз і будує свою теорію. Він відштовхується від певних наукових фактів, потім робить певні припущення, які потім сам визначає як доведені факти, щоб знову зробити припущення, щоб знову визначити їх як факти і знову зробити припущення. Десь де-не-де він перемежовується дійсно науковими фактами, але загалом це піраміда, яка заснована на припущеннях, допущеннях та імовірностях. А там, де ці припущення і навіть факти не вписуються, сер Чарльз не гребує робити підміну понять та робити висновки, які прямо протилежні тим фактам, які він сам наводить. Ось, наприклад, що він видає з приводу перехідних ланок, які є головним доказом його теорії.
Почитаю мовою Анатоля, бо книгу спер у нього. Так как, согласно теории естественного отбора, должно было существовать бесконечное число промежуточных форм, связывавших друг с другом виды каждой группы переходами, то могут спросить, почему же мы не видим эти связующие формы повсюду вокруг нас? Почему же каждая геологическая формация не переполнена этими звеньями? Я могу ответить на эти вопросы и возражения только предположением, что геологическая летопись значительно менее полна, чем предполагает большинство геологов. Если бы две, три или даже большее число связанных между собой форм было найдено, то многочисленные натуралисты просто отнесли бы их к соответственному числу новых видов. Если мы будем иметь в виду промежутки времени достаточной продолжительности, то геология доставит нам ясное доказательство, что все виды изменялись, притом они изменялись именно так, как требует теория, так как это изменение шло медленно и путем постепенных переходов. Простіше кажучи, Дарвін визнає, що перехідних ланок не існує. І навіть якщо вони будуть знайдені, вони будуть виглядати як звичайні сформовані види. Але заповідає, щоб, слідуючи його теорії, їх класифікували як перехідні ланки. Більше того, саму відсутність безкінечних перехідних форм Дарвін вважав доказом того, що вони існували, тому що вони мусили існувати згідно його теорії. Геніально! Так, він сподівався, що наступні покоління вчених, ну, звісно, натуралістів-еволюціоністів, знайдуть докази його теорії. Це виглядає так, ніби він збудував будинок просто на землі і сподівався, що потім підвезуть необхідні матеріали і залиють фундамент. Алло? Алло, експрес? Вже підвезли! Чудово! Куди під'їхати? Записую. Угу. Дякую, вже лечу. Як фотон. Даруйте, мушу, мушу зупинитись. Підвезли деталь для мого темпу свіатора. Так, адреса. Я швидко, одна нога тут, друга там і потім знову тут. І продовжимо. Что, ушел? Хм. Где же моя драгоценная книга Дарвина, моя прелесть? Сам признался в программе, что у меня ее спер. Все слышали. И я. М-м. Мою святыню используют всуе. Кощунник. Так нету нигде. Спрятал злодей. О, а это что?
Алло, экспресс. Посмотрим. Так. А, деталь для своего термосвятора получил. А вот никуда ты и не отправишься. По моему закону не зуб за зуб, а зуб за око. И шарик за ролик. На тебе.